Чому не можна підключати побутову техніку до автомобільного акумулятора? Науковий прогрес вже давно дав світу багато пристроїв, що спрощують життя, роблять його комфортним, заощаджують час. Коли обставини, як от періодичні відключення електроенергії, збивають звичний ритм, однаково потрібно вирішувати задачі, які стоять перед нами, чи то робочі, чи то побутові. Багато українців придбали зарядні станції та автомобільні акумулятори. Обидва варіанти допомагають з головним – бути із зарядженими гаджетами та мати джерела освітлення. Саме потужні станції можуть справлятися ще й із потужністю холодильника та різного роду нагрівальними електроприладами. Однак вони коштовні, тому фінансово їх можуть собі дозволити не всі. Переважна більшість українців призвичаїлися використовувати вдома автомобільний акумулятор разом з джерелом безперебійного живлення – Д Б Ж, до якого і підключаються пристрої. Він розрахований на прилади слабкої пускової потужності, наприклад, лампа, телефон, ноутбук, телевізор, павербанк тощо. Для електрочайника, холодильника, пральної машини, кавоварки, газового котла, мікрохвильової печі обирайте потужні спеціалізовані батареї. Причини, чому заборонено підключати побутову техніку до Д Б Ж. Перше. Невідповідність пускової потужності. Щоб визначити, чи потягне акумулятор і безперебійник техніку, яку ви збираєтесь запустити, варто зробити прості обчислення. На блоках живлення вказані характеристики струму, позначаються латинською літерою І в амперах та напруги латинською буквою У у вольтах. Перемноживши ці показники І на У, отримуємо потужність у ватах. Наприклад, якщо система Д Б Ж розрахована на п'ятсот ват, прилади, що споживають понад цю потужність, поодиноко чи у сумі забороняється вмикати. Важливо! Перетворювач всередині безперебійника витрачає також енергію і на свою роботу, тому час роботи приладів точно буде меншим розрахункового.
Друге. Акумулятор скоро вийде з ладу. Усі накопичувачі мають свої цикли заряду та розряду. Швидке та постійне зношення елементів призведе до їхньої заміни за короткий термін. Третє. Чутливість техніки до зміни подання енергії. Ідеальною для електрообладнання є чиста синусоїда. Так в електротехніці описується форма напруги, яка відповідає тій, що подається у міській мережі двісті двадцять вольт. Неправильна синусоїда небажана, оскільки шкодить роботі побутової техніки.